Так, робимо ще один замір, одинадцять один вольт акумулятор. Ось такий Aonic тридцять п'ять ес. Регулятор, от точніше джі пі ес поставив на видне місце, щоб було видно, будемо також знімати одним кадром. Поїхали. Так, це я тільки до половини натисну на газ. Занадто швидка. За... Подивіться, тіктокер. Ух, занадто швидко. Але те, що мені подобається, машинка не така вже і висока, і дуже легко контролювати. Навіщо знімати цю машинку? Вон, вийшов на площадь. Та тіктоки знімай. Пригай, танцюй. Це мерзне з пультом керування в руках. Так, давайте останній раз назад. Подивимось, що там показує. І назад. Ух ти. Ось чуть жіночку не збили. Так, ну що, перевіряємо. А що тут показує? Показує нам вісімдесят два. Ось так. Максимальна швидкість на ось такому акумуляторі. Це не самий сильний, який можна сюди поставити. вісімдесят два.